Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні отримав посилочку від Дмитра та Оксани Соловей з саджанцями. Саджанці звуться Полка, Полка, Джоан Джей. Бачите, які гарні потужні саджанці. Знову Джоан Джей і Зюгана. Це саджанці малини. Все в мене є, а от малини немає. І вирішив ще мати малину. Там, де буду садити, не показую, бо дуже сильний вітер буде забивати мікрофон. Саджанці і так видно, що гарні. І зараз буду розпочинати посадку, бо день на місці не стоїть. От навіть візьмемо зараз, пройдемося з вами до місця посадки, що там треба скопати, але хочу просто, просто хочу розпакувати, показати вам кореневу систему, як воно, як воно виглядає. Не знаю, чи то швидко мені вдасться. Ось, дивіться. Бачите, які потужні гарні саджанці малини. Малина ремонетантна, така, що два рази в рік буде плодоносити. Є і рання, є й трошки пізніший сорт, але в умовах Рівненської області має достигати. Ось такі ось саджанці. Виписав стару малину, викорчував. Вона мені не потрібна, яка один раз в рік родить. Вирішив посадити цю модну, що зараз всі садять, ремонетантну. Сорти я вам назвав. Дякую Дмитру та Оксані Соловей за саджанці. І нехай всім щастить!